Отак от проходять наші будні в вихідні. Так, і ще одна находочка. Що тут у нас є? Інфляція дурдому.
Немецкая инфляция.
Якісь приколясики.
Ножницы.
Все вдома. Просто так і скажи, що ти любиш цвіти ставити. Вийшли на закупочку, сьогодні субота, завтра буде все закрито. І тут настояща зима, наконец-то сніг випав і не розстав. І даже прохладно, прийшлось зимню курточку одіть. Ну як зимню, я її називаю зимню, от вообще вона осіння, просто вона більше, ніж другі, поэтому я її називаю зимньою. Як воно вообще одівся, як будто йому літо, зараз йому на футболочки в кожанки вийти. Пчолка по стандарту, як кожен год, просто обична фліска, під низом футболка і полетів маленький. І дійсно, ну от, сніг дуже сильно випав, офігенна погодка.
Как я Да даже в Киеве толком не было.
Дме. М? За снігом скучив?
Не, а сейчас в Киеве вроде дохуя. Ну, а в прошлом году?
Да, в Києві вже більше сніга, ти що?
А в прошлом году? Більше
В прошлом году вообще без сніга почти був Київ.
Ну, блядь, там 2 дня было максимум.
Ну да. Даже хрустить.
Так офигенно.
Кайф.
А, по поводу каршеринга. Мне рассказали такую прикольную информацию. Вот, посмотрите, каршеринг. Милс, да? А люди берут, переклеивают на Милс. И каршеринг заебался вроде как.
То есть без букви F вони їздять, люди просто беруть F, приліплюють, і з-за цього вони вже устали міняти і їздять із надписью Mills.
Да. <laughs> Да. Да. <laughs> Да, и все просто заебались и забили хуй.
Так, а я коли приїхав, я дивлюсь і думаю, це що, нормально, типу, що у них фірма там Mills і все таке.
Нет.
Какие Deutsch не, а?
А?
О, no Deutschland.
Thank you, thank you.
А.
Будь ласка.
Пацани собі вибирають різні приколясики. Чіпси з кебабом, ви таке бачили?
А это что, блядь?
А це я вас спрашиваю, я йому кажу, чіпси з вкусом паспорта.
<laughs>
Что-то сыр какой-то
Чізі, халапеньо.
Мексиканец.
ялапен.
А, халапеньо.
О, це, мабуть, такі вкусні.
Острый, фу, залупа.
Я по ці вибирав би, якщо б хавав би.
О, а я и то, и то возьму. <laughs> Я и то, и то возьму.
Мільйонер. А я собі взяв, як обично, по стандарту Путіна, апельсинку.
А чё бы нет?
І зараз візьму ще овочі і воду по дорозі візьмемо і все. Тобто у мене не міняється раціон, так що не переживайте. Якраз завтра я вам покажу вес, бо я якраз неділю не важився, я вирішив, що я кожну неділю буду звішуватися, щоб розуміти, скільки я скидаю за неділю, бо кожен день важиться не прикольно. А коли ти вже нормальний результат бачиш, так поінтересней. А пчелка таке відкриття знайшов, я йому завжди советував таку штуку купити.
Какой всегда, ты вчера первый раз посоветовал, блядь.
Ні, ну так я ж перед цим теж брав мариноване, тому що мені подобається. Я тобі кажу, по-любому буде вкусно. Він попробував і каже, що вкусно. Що, настольна лампа? Гарна?
Ну, я не знаю, типа, как к интерьеру просто взять.
<laughs> К інтер'єру.
Миллионер.
Ні, ну А, це типа свічка?
Ну, это хуйня. Свечка, ну, типа, декоративная, хуйня просто.
Ну, прикольно.
А, смотри, крючки.
Ебать, люстра.
Ну, це такі шляпні. Ну, вони слабенькі будуть.
Да, это можно взять, типа, сверху.
Тут вообще люстра.
Вот, смотри, квадратный. А, это что?
Прикольно.
Вакууматор?
Да, ебать, 17.
Нахуй он тебе нужен, конечно.
Это за 1000 гривен вакууматор.
Ну, це ж не факт, що він хорошо працює, понимаешь? Вчора купляв яйця, були по 3,80 или по 3,70, зараз уже 4,19 подорожали. 18 штук за 220 гривень десь.
Инфляция, ребят.
Інфляція дурдому.
Немецкая инфляция.
Пчолка не здержався, взяв собі тірамісу і вже не буде його їсти. <laughs>
Нет, ты сейчас пойдешь, а я пойду возьму еще.
А, ну да.
А, ти хорошо придумав. Впустив ложку. Знайшов місто, де в Lidl можна брати вилки безплатно, там в відділі салатів, тому що до цього він завжди брав тірамісу і злився, що йому треба додому його нести, і що воно розтане. Хоча зараз холодно, але тоді не було ще холодно. І тоді не було вилок, а це знайшов вилку, каже, зараз буду їсти. Ми ще так хотіли кофе попити, ну ви ж самі привикли, що кожне начало відео це ми кофе п'ємо. А кофе закрито сьогодні. Точніше, не закрито, просто, ну, не положили зерна, наверное, или я не знаю, в автомат. Отак от проходять наші будні в вихідні.
Спасибо.
А без кофеечка не очень. Каже, буду зараз тірамісу трамбувати. А ти думаєш, зараз би воно розсталося і б додому йшов?
Не знаю.
В натуре?
Да.
Дышит, курит не очень.
Ви послухайте, як цей парнішка жирує. Що ти тільки що казав?
Что я сейчас выкину это?
Хоче викидувати тірамісу. Так, у нас по дорозі находочка, але я думаю, що забирати її з собою ми точно не будемо.
Да.
Так, і ще одна находочка. Що тут у нас є? Кстати, оця здорова сковородочка непогана.
Не, убитая.
Ну.
Убита?
Да.
Ножики, стаканчики.
Стаканчик. Сифозный, блядь, баночка.
<laughs> Типа.
Ну, я не знаю, ну, что.
Для вилочок.
О!
Возня?
Я, чикс.
Газ?
Что, будем дома рататуй готовить?
Вот эту, мне кажется, можно забрать, не?
<laughs> Выкладывай.
А що там ще? Кофе? Пачка кофе, а ну подивись. В натурі пачка кофе, а ну візьми. Це що таке?
Нет, там оно что-то.
Это какая-то
На, хочешь смотри.
шляпа, блядь.
Та в мене руки зайняті.
А, там какие-то, блядь, хуйня какая-то.
А, ні, не надо. З Кока-Коли якась баночка, чашечка.
Сухой лук, да.
Ну, коротше, ти саме інтересне забрав.
Вон чай, слушай. Хотел чай?
Ні, ну то запаку.
<laughs>
А ну, а це що таке?
А это что, баночка под анализы, ебать.
Це що?
Чай?
Пуэрчик может?
<laughs> Я не знаю.
О, бери.
Покажи.
Ну він запакований, бери, якщо не просрочений.
Покажи. Да ну его нахуй.
Там что-то сбоку вот тут было. А ну.
А, може і розпакований, да, ладно.
Что-то оно какое-то, оно сомнительное. Фу, оно липкое. Нож.
Короткий какой-то.
Такий міні-ножик. Ну, та в нас ножики є.
А подожди, интересно.
Та це обичний.
Да не.
А який?
Какой там, блядь, made in наш.
Germany.
Заточка маленькая. Смотри, еще нож.
Там здоровенный какой-то такой.
Оце розпаковка чек.
О, а вот это хороший.
Ой-ой-ой, це такий серйозний.
Может, тупой просто?
А ти провір по бумагі.
Да где тут было?
Да по пальцу хуй.
Ось ця бумага там чуть. Та ні, от ось цю бумагу попробуй порізати.
<laughs> Я шучу. Ну, такой. Ну, наточить нормально было. А что еще?
<laughs> Наточить нормально. Просто йшли по дорогі, ось посеред дороги коробка. І так постійно.
Ну, ножик.
Якісь приколясики. <laughs> Все в дом.
Коробку забирай, хули.
Це знаєш, що мені напоминає?
Это для этих, блядь.
Я знаю, да.
Для чашок.
Да.
Це мені напоминає, типа, плюшкіни. Все додому. Ні, ну сковородка хороша, тільки вже вбита, чи ні? Ну така більш-менш.
Ну, как будто бы можно забрать, не?
Ну помить, да, забрати можна.
А у нас моющего, кстати, нету.
Купить. <laughs> Ми зараз будемо по воду заходити.
Ну, погнали, похуй.
Нормальна сковородочка. Покажи находочки.
Бэмс.
Так, ножнички, ножики, тарелочка. Да, і сковородка.
<laughs>
Якраз обсуждали буквально минут 20 назад, що нам сковородка більша надо.
Стонкс.
<laughs>
Что, я могу закинуть кинуть?
Чувак, прикинь, тут уже знаешь, как можно работать? Вот так ходить собирать. Если была бы машина якась, люба машина. Просто люба машина, ти собираєш ці всі вещи, везеш на барахолку і продаєш по 1 євро все.
Пока. Ну, я думаю, не взяли бы.
По євро?
Думаешь, возьмут?
Та брали б. Ну, може, не німці, ну брали б.
Ну, барахолки ж не такие, как на Петровке у нас, понял?
Ну, та ні. Там в коробках якраз таке же саме все валялось.
Да, бро.
Що ти ждеш?
Ничего, жду. На помидоры. Пакет себе кинь.
Сразу нарізать. Ладно, шучу. Може, ще щось по дорозі знайдемо.
Сразу нарезать.
Може, щось по дорозі знайдемо.
Только давай нож, чтобы он мне не пробил нихуя. Давай, давай.
Нормальні такі находочки. Приятний бонус по дороге нашли. Так, ідемо далі, може, ще щось знайдемо.
Я думаю,
Я говорю, якщо снять пусту квартиру, можна обустроїть її спокійно. А якщо це літо, знаєш, що нічого не промокає, виносять меблі. Блін, норм.
нам нужно на Котбустер поехать. И там <clears throat> станция одна, вроде на Кройцберге.
Це що таке? Ну.
И там вечно, короче, люди диваны, холодильники выносят.
Серйозно?
Да. Мы нашли там холодильник, стол, пуфик охуенный.
Два кресла.
Просто що вести? От, отвечаю, була б машина, люба. Просто перевозиш собі якісь вещи, якщо пуста квартира є.
Права сколько тут? Сколько тут права стоят?
Ну, у мене свої українські є.
Ну, четверка. А, твои катят, да.
Котируються, да.
Катят, да. Но ненадолго.
Ні.
Пока война не кончится, типа вот они.
Ну да. Так, а що тут у нас ще? Кіндер-сюрприз.
Я там с трусами вообще.
Матрас, ну да, тут якось неінтересненько. Бедственно, бедственно.
Пробки з шампанського. Ви подивіться на нього.
Ой, бля, я так
Подивіться на цього безсовісного. Взяв цей ковер, який я хотів. Ну я ж говорю, я просто мені жалко його не забирати, а якщо я вдруг їхати буду, у мене завжди <laughs> це в голові, то, блін, я його не зможу.
более.
Я його не зможу просто забрати, а він здоровий. А Яков купив, він, кстати, подорожав на скільки? На 7 євро. У мене всі спрашивали, де я бачив його, це в Нетто.
На 7 евро, да.
І виходить, він стоїв 12, а Яков його купив за 19.
Ну, я хотел советский персидский.
Так даже за 19 він класний, ти розумієш?
Ну, такой, типа. Но я хотел ковер за. Ну, стоит 40 евро.
Угу.
Я зашел просто.
Старий, типа, да?
Он старый, синего цвета.
Угу.
Как советский, только именно синего цвета, прикинь.
Угу.
Охуенно.
Ну, цей теж класний. Він, от я люблю сірий цвет, я його як побачив, в мене глаза повилуплялись. Я так його хотів, ну, хоч подивлюсь, як він у тебе буде в комнаті.
Еще такой стеллаж.
Похожу по ньому.
<laughs> Ну, типа, так как ты часто заходишь в комнату, я думаю, нормально.
О, сейчас давай зайдемо, ти зараз розкажеш про стелаж, як ти хочеш зробити.
О, давай.
І заразом братики знімемо. Всім інтересно. Всім інтересно, що там братики.
Братика. PlayStation, как обычно, все.
Близнецы. Да. От, Яков розкаже, що він там уже собі напланував, він там уже розпланував таку home цю комнатку домашню.
Оу. Black Room.
Да. К сожалению, братики ушли. Хотіли в них інтерв'ю якесь взяти, поспрашивать, як у них дела. Но, <laughs> да.
Интервью.
І Яков сейчас спеціально хоче попилісосити, щоб положити сюди ковер. Но я думаю, що ковер прям зарішає атмосферу жорстко.
Охуенно будет.
Да.
Послушай, как он метет и метет, метет и метет.
Так еще повезло.
Супер пылесос, да?
Да.
А ну давай, чи ладно, да, ну ладно, після ковра розкажеш своє мнение, що ти хочеш тут зробити. Щоб ви розуміли, тут зовсім все по-другому було. Тут до цього було, получается, отам стояв шкаф, отам стояла сушилка, оця кровать, воно вообще, ну, как бы неудобно було тут. А тут зараз так Яков розставив, що чикінезісно.
Не мэчилось вообще ничего.
Да, сейчас так, знаешь, приятненько в комнате. Не хватает оце неонового света. Я всегда, всегда в любую квартиру, если не очень, я пихаю неоновый свет, и сразу, ну, типа, атмосфера меняется.
Ты так показываешь это все на видео, так стыдно, как будто грязно, понял, тут всегда.
Та ні, тут нормально. Та це ще мало для такої здорової комнати.
Ну, такое.
А, каже мені, чуєш, можеш, ну, це, ну, застелю кровать, бо я до цього просто знімав, каже, ну я ж обично так не цей, ну, блін, я застелю. А в те время наша комната. Не, ну мы сейчас тоже сейчас чуть-чуть уберемся. Мы как бы просто тільки прийшли.
Это мы уже чуть-чуть убрали.
<laughs> Ну да, потому що на столі тут більше накидано було. У нас просто столиків ніяких немає, у нас всі вещи лежать отут. А сушилку всегда сюди запихаємо, тому що немає де її ставити. І мені приходиться пропихатися сюди до вещей.
Смотри, понадобились ножнички с улицы.
Да, не зря нашли.
Чик.
Распаковка чек.
Главное его не. Хотя похуй.
Интересно, сейчас узнаю, пожалею я, що я його не купив или нет.
<laughs> Не понадобились.
У нас комната маленька, толку не було його просто купляти.
Так, стоять.
Плюс я б його не забрав, якщо уїжджав би.
Тут еще есть. Ага, он еще здесь скреплен.
Да, там секретні балабасики. Сейчас достанешь, там 100 євро ще положили подарком.
Бля, было бы неплохо.
Не, ну він реально здоровий.
<laughs> Выплата от джоб-центра.
А.
<laughs> Оп. Да не, он маленький какой.
Та ніфіга себе маленький. Я, кстати, думав, що він не такий широкий, а більш длинний, поняв?
Я тоже думаю, что он
А він широкий, ну і по длині. Та ні, ну нормально.
Ну так.
Та в смысле так? А чим тебе він не устраює? Ровно на твою кровать, считай.
Ну, а вот, пылесборник готов.
Чи та півкомнати зайняв.
<laughs>
І що ти скажеш? Нравится така темка?
Неплохо, ну смотри. Зато когда просыпаешься, встаешь ножками, какой кайф.
Газ?
Газ.
Приятненько.
Теперь еще.
О, тепер ще сюди можна буде табака накидати.
Да. <laughs> И не убирать, потому что он затеряется.
Він буде страшно табак собирати, якщо буде падати.
И самая основная задача, ну, это будет купить сюда стеллаж. Вот сделать такое небольшое перекрытие, расставить вазончиками все.
Просто так і скажи, що ти любиш цветы ставити. Не, серйозно, ну ти ж для цветів, правильно?
Я ж, блядь, садовод, посмотри на меня. Я садовод.
Просто він хоче, щоб був свіжий воздух і поставити туди цветы.
<clears throat> Основная задача — озеленить, облагородить нашу комнату, дабы все было красиво, не по-уебски, блядь. Хотел, конечно, персидский ковер, но он стоит дохуя.
Багато.
Ти ж сказав, що 40 євро.
40 евро.
Так, мені кажется, для старого ковра це ще нормально.
Но мы же на выплатах, понимаешь.
Ну, вообще, да. Так ти ж їх ще вроде не получав.
Но мы должны... <laughs> Вот именно, мы должны прибедняться. <laughs> Вот. Вот и все. А так, в принципе, ну...
Слухай, в прошлом влогі багато коментаторів почало писати, що... Ну, ти сам бачиш, що писали, що ти там русский з Росії. А ну прокомментируй, откуда вообще ти?
Я с маленькой Одессы под названием Бердичев, так что все нормально.
Так що ребята ошибаются.
Так что все достаточно хорошо. <laughs> Так, ну все.
Що ще плануєш тут ставити? Тут, получается, ще один чоловік должен заїхати, кровать стоїть. Тут буде ще один чоловік.
Давай чуть-чуть переснимем.
По поводу.
В общем, ну чуть-чуть, да.
Заново? Бля.
Ну, в принципе, вид имеет. На самом деле, просто не хватает стеллажа с вазонами, разных книжечек. Также подставку для обуви, я не знаю, наверное, сюда бахнем. И также наверняка, блядь, поставим сюда зеркало. Вот. И в принципе, вид иметь будет.
Да, я думаю, буде непогано. Да, мне кажется, что любую квартиру, то есть с любой квартиры можно сделать
Конфетку.
конфетку, да, можно так сказать. То есть стару квартиру, даже если снимаешь, просто тупо неонка, якийсь прикольний коверчик, і вже квартира совсем по-другому виглядає. Так же само тут комната, дивишся, така грустновата, нічого інтересного немає, а потім ляпс, коверчик, уже поинтересней.
<laughs> Хтонь.
Тут дзеркальце, тут усе цветы, там всі дела, стеллажи, і вже буде неплохо. Так що, блін, ну да, прикольно, прикольно.
Также есть один нюанс, что тут будет жить четвертый человек.
Ну, поки що ще він не заїхав.
И как-то, ну, блядь, я не знаю, тонь получается. <laughs> Кто знает, что за слово, пишите в комментариях. <laughs>
Ну, ми сьогодні, ну, дивилися, як опускали цю кровать, то, звісно, тут місто сразу стало намного менше.
Сразу уменьшается.
А тут ще сумки братів стояли оці всі, в них тупо мільйон сумок, я не знаю, як вони не несли.
Блядь, полкомнаты нахуй.
Я думав, у мене вещей багато. Ні, у них вещей багато. І вони реально займали полкомнати. Я кажу: "А чого ти наверх не поставиш?" Він такий: "Та блін", каже, типу, ну.
А вдруг мы будем переезжать?
Ну да, і все, і поставив наверх. І тепер місто намного більше. І взагалі прикольно якось комната. Я ж говорю, тут неонки тільки не вистачає. От добавиш неонку, буде топ.
Добавлю стеллаж, зеркало,
Стелаж, неонку. Або стелаж, знаєш, і невелику, ну, не длинну неонку, щоб не сильно дорого, і вокруг стелажа.
подставку для обуви.
Знизу.
Не, я бы уебал бы где-то вот там.
Ну, або да, або там приходять.
Я не знаю просто.
Ну, красиво було б.
Будет красиво.
Но ця комната, кстати, холодніша, ніж наша. Тобто наша мені нравится тим, що вона тепліша.
Да,
Но вона менша.
хочу поменять люстру. А еще, знаешь, можно еще уебать полочку тут над кроватью.
Люстру? Ну, щось це ти далеко зайшов ще люстру.
Это раз.
Оце було б удобно, да.
Это очень удобно. И взять лестницу и присверлить сверху подвесные цветочки, короче, на веревку.
Ну, це ти вже що-то повидумав, як вроде ти тут будеш 5 год жити.
Но нет, это все можно, да.
Як вроде 5 год уже плануєш тут жити.
Ну хули, я хочу свой комфорт развить.
Ну да, буде прикольно.
Да. Я ж не знаю, насколько я здесь, но на самом-то деле, ну, зона комфорта немаловажна.
Но судя по тому, що розказуєш, ти тут плануєш <laughs> надовго остатися.
Так мы как минимум все на полгода здесь.
Ну, як мінімум, да.
Ну, да. Пока не найдем квартиру, пока не найдем.
Так що.
Я не знаю.
Да.
Тоже как чекпоинт, по сути.
Да. Отправна точка.
<laughs> Это как, знаешь, как в Киеве, типа, вот, ты приезжаешь, типа, без работы, без ничего, типа, на офис, блядь.
Ну, у мене з тіглі починалось, у нього поінтереснее. Ну, я на офисах не работал.
<laughs> На офис. <laughs> Приезжаешь на офис, тебя селят в хостел, а потом, типа, блядь, ты с этой работы снимаешься и дальше там петляешь по своим делам.
Ну да.
Но точка <clears throat> отбытия есть, по сути. Я неправильно выразился, но кто понял, тот понял.
Та всі, я думаю, що всі поняли, да.
А так, в принципе, все вид имеет. Как бы.
Да, вид имеется, имеется. Итак, доброе утро. В прошлый раз я звішувався ровно неделю назад, тоже в неділю. З самого утра натощак, і теж сьогодні неділя. Я ще нічого не їв, не пив. Короче, в прошлый раз був вес 143,9. Дивимося, скільки зараз.
142,3, то есть було 143,9, 142,3. Айфон якраз важить грам 200. Ну, короче, 2 килограмма. То есть раз в неделю минус 2 килограмма. Наверное, нормально. Ну, типа, я думаю, що норм, потому що если більше, то це вже було б ненормально. По 2 килограмма в неделю. 4 недели минус 8. По-моему, неплохо.